Привіт, мої любі, привіт, мої хороші! Мене звуть Наталія Ладур, і ви на моєму каналі Числа Долі. Сьогодні в нас таро розклад на наступний тиждень з першого квітня по сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А, в нас вже йде коридор затемнень, а, тиждень досить такий насичений буде. І давайте ж подивимось, сьогодні зробимо трошечки в іншому форматі розклад. Сьогодні ми подивимось загальну енергію тижня, що в цьому тижні в нас буде позитивного, що буде негативного, що принесе нам цей тиждень в сфері фінансів, в сфері стосунків, в професійній сфері. І це буде такий не по кожному дню, як я робила до цього, а в такому форматі на весь тиждень енергії. Тож давайте спробуємо, можливо, так вам сподобається ще більше. А перед тим, як розпочати, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і не забудьте написати свої коментарі. Це просуває мій канал і просуває україномовний, україномовний контент в Ютубі. Тож, поїхали! Тиждень з першого квітня по сьоме дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимося, яка в нас буде загальна енергія тижня. Випала карта Колісниця. А якщо випадає одна-дві карти, я звертаю на них уваги. Якщо випадає багато карт, то я на них уваги не звертаю. Випала колісниця, це нам говорить про, про рух, про просування вперед, це говорить про інтенсивність. В сумі, як я вам уже і сказала, що тиждень буде досить таким е, інтенсивним, досить швидким, можливо, можна сказати, сповненим так, подій, якихось, якогось швидкого розвитку подій. Ну і в стосунку до війни це якісь інтенсивні військові дії. Але давайте візьмемо все ж таки, це сама випала, а ми візьмемо карту «Загальна енергія на тиждень з першого по сьоме квітня двадцять четвертого року». Так. І тут в нас вежа, два старших аркани, до речі, випали, що знову ж таки свідчить про те, що енергія тижня досить сильна, інтенсивна і а, досить така, знаєте, має сильну дію. Вежа. А, повернемось до того, що нам символізує вежа. Це говорить про руйнування якихось наших планів, упереджень, руйнування якихось, можливо, стереотипів, руйнування якихось наших планів. Це може бути в загальному плані як і щось масштабне, так? І в той же час в буденному житті це може бути щось маленьке, просто зруйнувалися якісь ваші плани, або на якусь ситуацію зруйнувалися якісь ваші думки щодо певної ситуації, ваші принципи, ваші стереотипи. Але, скоріш за все, це буде дуже-дуже несподівано, бо вежа – це переважно, знаєте, таке, як, як грім серед ясного неба, як тут у нас показано, бачите, просто а, несподівано тут у нас чоловік вилітає з цієї вежі абсолютно голий, тобто е, видно, що людина не була підготовлена для, до якогось так, до якоїсь такої ситуації. Ця ситуація просто заста, застукала його, не знаю, посеред, посеред ночі. Так, просто дійсно, як грім серед ясного неба. Щось буде руйнуватись на цьому тижні. Дуже такі емоції будуть, може десь розчарування, може десь, знаєте, тако, може навпаки, ви зруйнуються якісь ваші стереотипи стосовно якоїсь людини або якоїсь ситуації, ваші упередження, і ви подивитесь, вважали цю ситуацію або людину негативною, а побачите це все з позитивної точки зору. Тож тут у нас руйнування чогось, але не завжди це на погане. І взагалі, для того, щоб в наше життя прийшло щось нове, щось інше, потрібно зруйнувати старе. І ну, вежа, вежа це, це про це. Не хочу торкатися я теми війни, бо я в цьому не експерт. Але саме само крутиться на язиці. Це якісь а, такі інтенсивні дії, якісь просування а, в військовому плані можуть бути. І це теж може свідчити про якісь руйнування, якісь, якісь нехороші дії. Добре, я намагатимусь не, все ж таки не торкатись теми цієї в своїх відео, але ось так іноді хочеться сказати. Так, це були загальні енергії тижня, а далі давайте подивимось, що позитивного буде в нас на цьому тижні. Що позитивного може бути на цьому тижні? Так, рицар жезлів. Жезли – це в нас, знову ж таки, це в нас інтенсивний розвиток подій, це в нас стихія вогню, стихія руху, це швидкі карти, тобто Події будуть розвиватись інтенсивно, будуть розвиватись, знаєте, так, бурхливо, але що ми можемо сказати по цій карті? Не дивлячись на те, що там коїться в лицаря за спиною, він міцно і впевнено тримається на коні. Тобто позитивне буде те, що в нас буде така, знаєте, міцна сила духу, міцна віра в те, що все буде тільки на краще, що все буде тільки, що всі події нам тільки на благо, і ми будемо впевнені в собі, будемо впевнено сидіти в сідлі, як то кажуть, і бачити, бачити світ в кінці тунеля. Це те, що говорить нам про позитивні емоції. Лицарі це в нас свідчить, може свідчити про поїздки, може свідчити про якихось гостей, про приїзд гостей, або що ви десь можете поїхати в гості. Це якийсь рух. Лицарі – це завжди якийсь рух. І я ж кажу, позитивне те, що, дивлячись на події за спиною, скажімо так, не події, на події на фоні в вашому житті, ви будете міцно і впевнено, впевнено триматись на коні і будете рухатись вперед. Далі подивимося, що негативного нам говорить Таро про наступний тиждень з першого по сьоме квітня. Так. Трійка кубків. Це говорить в нас, хоча карта досить позитивна, що вона може значити в негативі. В негативі це не будьте легковажні. Застереження таке, що не будьте легковажні, сприймайте на цьому тижні, сприймайте життя більш реалістично, будьте оптимістами-реалістами, не, не ховайтесь за рожевими окулярами, не ховайтесь за своїми якимось мріями, фантазіями, не ховайтесь за безпечністю життя, не нехтуйте якимось знаками долі. Обов'язково звертайте увагу на знаки від Всесвіту, на знаки долі і від, відноситесь до життя більш серйозно. Ну, в цілому не будьте легковажні в цей тиждень, будьте уважні, будьте зібрані, не нехтуйте жодними попередженнями, не нехтуйте жодними якимось знаками, не нехтуйте своєю інтуїцією, обов'язково довіряйте своїй інтуїції і обов'язково її слухайте. І ставтесь на цьому тижні до, до життя більш серйозно і бережно. Цінуйте своє життя на наступному тижні життя і цінуйте те, що ви маєте. Не ставтеся до цього, що, а, знаєте так, А, один день живемо, горить хата, горить сарай. Будьте трошки, трошки, трошечки розсудливішими, реалістичними і поважайте себе і поважайте своє життя. Так, далі подивимось, який цей тиждень у нас буде в фінансовому плані. Що він нам принесе по фінансам. Так, по фінансам буде скупий цей тиждень в фінансовому плані. Буде, якщо будуть якісь прибутки, то не такі, як ви очікували. Це, знаєте, такі мінімальні, мінімальний якийсь прибуток, мінімальні фінанси для того лише, щоб, знаєте, як то кажуть, для того, щоб вижити. А, ось такі фінанси. І тут треба замислитись не над розтратами, а більше замислитись над тими речами, на які вам зараз необхідно ці гроші витратити. Тобто бути розсудливими, ви бачите, і тут карта нас попереджає, не будьте легковажними, будьте розсудливими. Збережіть трошечки свої ресурси фінансові, свої ресурси емоційні, трошечки на цьому тижні потрібно трошечки, знаєте, так стишитись, заземлитись, я б сказала, сприймати світ більш реально і більш матеріально. Далі, що несе нам тиждень з першого по сьоме квітня у сфері відносин? Відносини, кохання, що, що нам говорять Таро, яку пораду нам дають? Вісімка мечів. Не будьте жертвою. А, розкрийте очі, не входьте в стан жертви. Все не так погано, як ви собі уявляєте, як ви собі малюєте, як ви собі думаєте. Ви завжди можете зробити вибір, який ви хочете зробити. Вас, в принципі, вас нічого не стримує, окрім ваших, ваших власних страхів і упереджень. Не входьте в стан жертви, бо ця карта це якраз, знаєте, про таку, про таку позицію: мені погано, мені в цих відносинах погано, я не хочу, він або вона такий-сякий, але в той же час ви і розривати ці відносини не хочете. Вам просто вигідна позиція жертви. Ось вам порада: не будьте жертвою, робіть вибір, Ви доросла людина і ви можете самі робити свій вибір, тому самі самостійно робіть свій вибір, знімайте цю пов'язку з очей, знімайте ці пути. У вас руки не зв'язані, просто переплетені ланцюгом, який можна спокійно скинути, і проходу між мечами в будь-яку сторону. Тобто, якщо вам щось не подобається, приймайте здорове рішення, приймайте рішення з позиції дорослої людини, а не з позиції жертви, не з позиції дитини. Приймайте рішення, виходьте з токсичних відносин. І це стосується не тільки партнера в коханні, а це також стосується відносин на роботі, відносин з друзями, відносин з родиною, відносин з, з кимось знайомими, з партнерами. Просто не зависайте в цій позиції жертви. Робіть самі свій свідомий дорослий вибір. Так, далі. Подивимося, що говорять нам Таро на тиждень з першого по сьоме квітня в справі професійної діяльності, роботи, які дають нам підказки. Так, сонце на роботі все прекрасно. На роботі все прекрасно, ви задоволені собою, задоволені роботою. Це в позитиві. В негативі як може програти сонце? Надмірна егоїстичність, навіть така егоцентричність. Хтось може вимагати від вас, знаєте, такого підкорення. Хтось, можливо, хтось захоче використовувати вас, давити на вас своєю, своєю масою, знаєте, своєю енергетикою, так, знаєте, як палюче сонце. Ось це може бути так в негативному плані, коли якась людина або в цілому колектив, ось бачите, ця карта, ця карта жертви відноситься і до колективу також. Якщо вас гнітить колектив або якась людина на роботі, або керівництво, а це можливо по сонцю, то виходьте з стану жертви, станьте самі цим сонцем. Сяйте, проявляйтесь, беріть від цього життя, від цієї роботи тільки найкраще. В цілому сонце, не знаю, дев'яносто п'ять відсотків сонце програється завжди в позитиві. Але всі ми люди різні, у всіх свої життя, у всіх свої емоції, у всіх свої ситуації. Тобто в негативі може бути як якесь давління на вас, якесь бажання вас підкорити, якась використати вас для власних своїх потреб, або, власне, і ви можете бути цим сонцем, яке діє в негативі. Ну, але в цілому карта хороша, сподіваюсь, вона у вас теж програється в позитиві. І на роботі, в колективі, в професійній вашій діяльності все у вас буде добре. Далі подивимось пораду від Таро на наступний тиждень. Що радять нам Таро, як провести наступний тиждень, щоб він пройшов максимально для нас приємно, гармонійно і радісно. Порада на цей тиждень. Так. Порада імператриця. Імператриця – це така, може здаватися, що така досить жіноча карта, але насправді це карта розвитку і також це карта проявлення, це карта збільшення ресурсів, збільшення взагалі чогось. І це трійочка, трієчка – це в нас Юпітер, Юпітер – це в нас збільшення, розширення, знаєте, розширення своїх впливів якихось, розширення фінансів, жилплощі, чого завгодно, свого впливу, чого завгодно. Тож, яка порада? Не бійтесь масштабуватись, масштабуйтесь, не бійтесь цього, це вам подасть тільки позитивні події. Якщо для жінок, це не бійтесь проявляти свою жіночність, не бійтесь бути жінкою, і це принесе вам на цьому тижні особливу такі, знаєте, особливу таку силу. А, трошечки повернемось, бо закінчилась в мене пам'ять на карті. Тож, імператриця. Порада від імператриці цього тижня: обирайте себе, обирайте свої бажання, не бійтесь проявлятись, не бійтесь бути собою. Сяйте на роботі, сяйте як сонце, не дозволяйте заганяти себе в стан жертви, не будьте жертвою. Ставтесь реально до життя, будьте собою і відчувайте реальність цього життя. Будьте впевнені в собі, і все у вас вдасться. І всі ось ці руйнування, всі ось ці якісь негативні аспекти, ви можете силою своєї віри, силою своєї думки, ви можете їх перетворити в позитив. В усьому можна знайти позитив або те, що призведе потім до позитиву. Тобто будьте собою, Не бійтесь бути собою, не бійтесь проявляти своє я, не бійтесь мріяти, не бійтесь бажати, не бійтесь масштабуватись, і все у вас буде добре. Я сподіваюся, така форма розкладу вам сподобалась. Я вам бажаю гарного тижня. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, будь ласка, коментарі. Пишіть ваш зворотній зв'язок, чи програються у вас а, ці а, мої прогнози, як саме програються, чи відчуваєте, що вам це відгукується. Для мене це дуже і дуже важливо. А також можете поділитись моїм відео серед своїх друзів, знайомих, в своїх соцмережах. Я вас цілую, люблю, гарного вам тижня, па-па!